Починається, я так розумію, наступ Беркуту. Чи то з метою обстріляти наші редути, але тим не менше з лівої сторони у нас видвигається, видвигається ближче Беркут.
У нас починається наступ Беркуту. Тут
Не сидиться хлопцям на місці, вони хочуть підійти ближче. Друзі, будьте пильними з лівої сторони. З лівої сторони від нас.
з лівого боку пішов Беркут, та полетіло каміння туди.
З будинку України, підрозділу «Сотня висота». Чекають Анара і Лада біля сцени. Будь ласка, підійдіть.
Почалася газова атака.
Хто є сотні висоти, також підійдіть, будь ласка, до сцени. Беркут, відійдіть назад! Відійдіть в свої ряди! Чому ви провокуєте людей? Чому ви видвигаєтеся сюди своїми ружями, гвинтівками? Що ви хочете цим показати? Як ви любите Януковича? Це ми і так бачимо. Відійдіть назад, займіть свої позиції, не провокуйте людей.
Атака відбита.
Люди, які